Привіт! Сьогодні ми поговоримо про тіло. І найперша тема, з якої я хочу почати, це складники нашого зовнішнього вигляду, що формує нас такими, як ми є. І найперша і найважливіша складова, звичайно, це здоров'я організму. Тобто це те, як ми почуваємось, це те, відчуваємо ми біль, напругу або якісь хвороби чи ні, гармонійно лі працює кожна система організму. Все це, звісно, ми можемо просканувати за своїм почуттям, відчуттям себе, свого тіла, за нашим настроєм, якимись симптомами, а також робити чекап у свого лікаря і розуміти, який стан зараз у нас всередині. Це все дуже впливає на те, як ми виглядаємо, як ми почуваємось. І, звісно, як на мене, це найвагоміша, найтака величніша тема, з якої варто починати і не ігнорувати, бо вона найбільше впливає на те, як ми виглядаємо. І, звісно, на відчуття енергії в тілі, на зовнішній вигляд, на настрій. Тому це перший пункт, з якого ми починаємо. Це наше здоров'я. Другий елемент – це сон. Насправді, я вважаю, і вчені вже багато дослідили і виявили, що повноцінність сну дуже важливо для того, щоб ми відновлювалися як хімічно, фізично, так і ментально, психологічно. Тому, якщо ви спите менше норми на постійній основі, наприклад, це